Вітаю, друзі! З вами канал Цікавих Речей. Сьогодні у нас буде розпакування посилок. Небагато, але є 4 посилки. Дві посилки я придбав у своїх постачальників і дві посилки від підписниці для продажу. Посилок небагато, але запевнюю вас, там є цікаві, рідкісні речі, все як ви любите. На початку покажу свої реквізити для ваших посилок, для продажу на стіл добра. Мій телефон Вайбер. Будь ласка, пишіть, дзвоніть. Почнемо з посилок, які я придбав у своїх давніх постачальників. Ось із міста Київ. Ну, вони обидві із Києва. Мої вітання в місто Київ. Так. Запаковано гарно. Новою поштою. Так, пуста коробка. Все як потрібно. Ось тут, друзі, така статуеточка. Левко та Оксана в гарному стані. Такі речі вже трапляються рідко, тому при можливості я їх забираю. Виробник Київський експерименталь. Так. Ще одна посилочка із міста Вишневе Київської області. Також мій давній знайомий. Ну, тут я сам пакував, також прокладено багато бумаги. Ось почнемо з маленького пакуночка.
Ось замотав в м'ягеньку тряпочку. Ось тут така пробка. Ви, мабуть, вже здогадались, що буде далі. Так. А далі у нас ось такий пакуночок, там також прокладено. Ось такий, друзі, штовчик в дуже гарному стані. Це у нас виробник Коростень, автор Валентина Трегубова. Дуже така яскрава, рідкісна річ. Друзі, всі ці речі ви зможете придбати на нашому каналі. Огляди я трохи пізніше детальні на них зроблю. Так, давайте, напевно, оцю побільшу, а потім трохи поменшу. Ці дві посилочки від пані Наталії з міста Полтава. Це пані Наталія нам уже присилає третій раз. Гарні речі, гарно продаються. Також мої вітання в місто Полтава. Моє рідне місто — це Дніпро, але Полтавщина також моя батьківщина, мої улюблені місця. Там я провів усе своє дитинство. Ну і на мою особливу думку, якщо ми балакаємо про Україну, я вважаю, саме Полтавщина це і є серце України нашої. Ось, друзі, така коробочка. Зараз я тут два мотуночка, це приберемо, щоб не заважало. Ось давайте це такое розгорнемо. Ось така коробочка у вигляді сердечка. Так. Тут ось такий пакуночок.
І ось такі, друзі, гусі. Вони були в мене на оглядах, але речі старенькі, вербілки ДФЗ. Дуже ось недавно я останню таку статуетку продав, забрали її в Одеську область. І ось на заміну їй приїхали ще гусі. Ось така гарна статуетка. Так, коробочка також гарна. Ще один пакуночок. Так, зараз поглянемо. На світлинах, звісно ж, я бачив всі ці речі, але переглядаю також з вами. Стрейчем замотано. Так, зараз, мабуть, дружина все це розверне. А ми будемо розпаковувати ще одну посилочку від пані Наталії. Так. Також, друзі, все гарно запаковано. Так. Ось коробочка. Ну, це, я так розумію, смаколики. Дякую вам, пані Наталя, дуже приємно за такий подаруночок. З любов'ю з Полтави. Велике вам дякую. Так, ось статуеточка, яка була ще в тій коробці. Ось така вишивальниця. Дуже гарна старенька статуеточка. Стан, бачу, чудовий. Ну, ще окремо передивлюсь все це. Ось така гарна вишивальниця. Так. Ну, і в останній цій посилочці пусто. Зараз переглянемо. Це така дуже цікава тут річ. Рідкісна, дуже яскрава. Зараз з вами переглянемо.
Так, тут також, ага, ось стреч пленка. Зараз розмотаємо. Ось такий пакуночок. І ось така, друзі, тут річ. Це, звісно ж, шедевр порцелянових виробів. Ось така молочна кружка виробництва заводу ЛФЗ. Стан, бачу, дуже яскравий, ручний розпис. Ну, це відомий скульптор Наталія Данько. Хто колекціонує такі речі, він цей вироб знає, він не дешевий, але всі колекціонери ганяються, щоб придбати в свою колекцію. Ось такі, друзі, сьогодні були речі в наших посилочках. Ще раз скажу, детальніший огляд на них я зроблю трохи пізніше. Кому сподобався це розпакування огляд, поставте, будь ласка, до нього вподобайку. Пишіть, дзвоніть мені на Вайбер. По традиції бажаю вам всім, нам всім мирного неба над нашою країною, міцного здоров'я. Всім пока і побачимось на барахольці.